Вправа жива пляма дуже корисна для дітей і дорослих, тому що вона розвиває мовленнєве дихання, уяву, фантазію, стабілізує емоційний фон, піднімає настрій і допомагає дітям позбавитися якихось страхів. Для цього нам потрібні білий папір, кольорові фарби, скляночка з водою, пензлик, коктейльні трубочки, одна трубочка і, можливо, ще знадобляться нам фломастери. Для цього ми беремо білий чистий папір, уявно розділяємо його на частинки, виділяємо центр листочка і беремо пензлик, змочуємо фарбою і набираємо добре водички. Для того, щоб плямка в нас утворилася рідка, ставимо пензлик посередині, допомагаємо рукою вичавити фарбу, зробивши плямочку. Плямочка може бути рівна, а може бути нерівна. Руки витираємо, щоб в нас була рука, яка замащ... замастилася фарбою, щоб вона в нас була чистенька і не заважала нам, не спортила наш малюночок. Далі беремо соломинку коктейльну і дмухаємо через соломинку на пляму в різних напрямках. Так. Роздуваємо фарбу якомога більше, щоб малюнок в нас був плоский. Додуваємо в різних напрямках.
Ось в мене вийшов такий малюночок. Далі ми вигадуємо, на кого він схожий. Уявляємо собі. На комарика, на змійку, на дракона, чи, можливо, якісь інші тваринки нам нагадують цей малюнок. Наприклад, мені нагадує якогось мураха іще з хвостиком. Тоді беремо, домальовуємо на малюночку ще або додуваємо і домальовуємо фломастером, що ми хочемо домалювати до цього малюнка. Наприклад, якщо в нас мураха, то ми можемо що? Намалювати квіточки, травичку до цього героя. Де він у нас? Він у нас не на чистому повітрі, не на чистому листочку має бути, а ми маємо щось йому допомогти десь помандрувати. Тобто він до нас прилетів, але ми його зустрінемо дружньо, будемо мирно до нього відноситися, тому що у всесвіті немає нічого поганого. Все те, що живе, воно потрібно нам в природі. І цей е, якийсь в нас герой, він не просто виник просто так, а він нам буде допомагати. Тобто ми з плямочки його оживили, зробили його таким чудовим якимось і будемо наділяти його якимось властивостями. Але для того, щоб подружитися, а не ворогувати з ним, ми маємо щось йому приємно зробити. Тому я пропоную, наприклад, намалювати листочок, біля якого він приземлився, і квіточку, для того, щоб теж йому не було страшно. Так як діткам буває, дорослим в деяких моментах. А квіти нам завжди піднімають настрій. І щоб подружитися з цією комашкою, ми теж можемо намалювати квіточку, щоб йому не було страшно.
Можемо взяти фарби, але головна мета у нас фарбами попрацювати – це роздмухування через соломинку. Потім ми можемо надати йому якісь характеристики. Який він? Він порівняно з нами маленький. Тобто, якщо ми будемо його кривдити або знищувати, йому теж буде боляче. А щоб нам не було боляче, ми можемо що зробити? Можемо допомогти йому адаптуватися у цьому нашому середовищі. І зробимо ось таку квіточку такого самого кольору, як ця комашка. Дамо назву нашому герою і придумаємо про нього історію. Для чого він з'явився в нашому житті? Він дуже був маленький, він був крапочкою, але виріс. Сам не очікував, який він виросте. І виріс ось таким. І, можливо, йому навіть страшно, боязко. Він боїться цього світу. І, можливо, він дивиться на себе в зеркало, і йому теж не подобається щось в своїй зовнішності. Але ми маємо вчитися дружити один з одним, не боятися, а навпаки допомагати один одному. І таким чином ми допомагаємо цій комашці пристосуватися до нового життя, тому що він прилетів до нас з космосу, так? У вигляді крапочки. А вітер на нього подмухав, тобто коли ми дмухали, і він від нашого вітря, повітря, так, від вітру, він зробився ось такий. Але якби ми дмухали на нього по-інакшому, то би він міг бути зовсім другий, так? Він міг бути, міг бути круглим, він міг мати менше ніжок, не такий довгий хвостик. Тобто він теж хоче захищатися, і, мабуть, того він виставив свої ріжки, свої лапки і такий уявний меч. Він хоче захищ... захищатися, так? А можливо, захищати своїх діток. Давайте ми йому допоможемо ще з тим меч... мечем. Що ми можемо тут придумати? Ми можемо на цей меч Можемо намалювати щось. Що можемо намалювати? Можемо намалювати крапельки. Як він поливає цю квіточку, так? Крапельки, крапельки дощу. Крапельки дощу бувають різного, так? Від, в залежності від того, що поруч. Вони відображають навколишній світ. І ці крапельки можуть змочити когось, знищити, а можуть навпаки допомогти вирости цій квіточці. Тобто цвісти ще краще. І він такий чарівний має меч, який навпаки допомагає цій квіточці. Подивіться, як ми гарно справилися з вами з цим завданням. І ще я пропоную, щоб він побачив цю квіточку, намалювати йому очко і назвати його. Як ми його можемо назвати? Запропонуйте свої якісь назви, виконайте цю вправу, створіть своїх героїв. Подивіться, які в нього гарні ніжки, я вважаю, що ніжки, так? Хвостик якийсь. І ще щось таке. Так? Може, це теж хвостик. А можливо, це третя ніжка в нього. Так? Бо в нас є герої як тваринки, а є казкові герої, які мають незвичайні якісь характеристики, так, і якісь додаткові в нас частинки тіла. Єдиноріг має ріг, так, посередині на голові, від коня відрізняється. Кожний герой має свої якісь особливості, і наш герой ось такий. Я думаю, що з тим героєм ми навпаки подружилися завдяки тому, що ми надихнули його, оживили і дозволили жити в своєму житті на цьому листочку. І ми не будемо його нищити, а подружимося і навчимося виконувати інші ще якісь малюночки за допомогою крапельного такого методу і видування через коктейльну соломинку. Бажаю вам виконати свої малюнки, діліться, присилайте мені їх. Бажаю всім гарного дня!